Послуги, які надає школа незрячим і слабозорим людям. Почну з головного. Собака-поводир – це не просто натренована тварина. Це частина цілісної системи допомоги людині з порушеним зором. А отже, школа собак-поводирів – це не тільки кінологічний центр. Це місце, де людина повинна відчувати підтримку, безпеку, розвиток. Основні послуги, які має надавати школа. Перше. Підбір і передача собаки-поводиря. Аналіз потреб людини, знайомство з собакою, перевірка сумісності, укладання договору. Це ключовий етап. Не кожна собака підійде кожній людині. Друге. Навчання і адаптація користувача. Курс орієнтування з собакою. Тренування з повідцем, командами, маршрутами. Проживання на території школи або в центрі підтримки. Консультації з харчування, догляду та права. Треба навчити не тільки собаку, а й людину працювати з нею як з партнером. Третє. Супровід у повсякденному житті. Регулярні консультації, технічна підтримка пари за потребою, допомога у конфліктах, наприклад, у транспорті чи у торговому центрі. Підтримка, коли собака виходить на пенсію. Справжня школа не залишає людину після випуску. Четверте. Доступ до ветеринарної допомоги. Поради щодо здоров'я, допомога у разі хвороби, можливість отримати консультацію. Людина не повинна залишатися наодинці з проблемами собаки. П'яте. Освіта і просвіта. Навчання самих незрячих. Лекції для родичів, викладачів, роботодавців. Матеріали у доступних форматах: аудіо, шрифт Брайля, великий шрифт. Школа – це джерело знань, а не просто постачальник собак.
Шосте. Захист прав і представництво. Консультації щодо права доступу, допомога у випадках дискримінації, співпраця з державними органами. Незряча людина з собакою має право заходити в магазини, кафе, лікарні, транспорт, жити з собакою в будь-якому житлі, не стикатися з відмовами в обслуговуванні. Сьоме. Зворотний зв'язок і розвиток. Збір відгуків, адаптація методик, особисті зустрічі, клуби випускників, мотивація до активного життя. Це створює спільноту, а не просто базу даних собак. Принцип «людина в центрі». Школа – це не про собак. Школа – це про людину, якій собака допомагає жити. І всі послуги школи мають бути побудовані коло неї. Зручно, зрозуміло, професійно, з повагою.